Тому, мої любі й милі брати, ви, моя радість і вінець, стійте так у Господі, улюблені. Прошу, водію, прошу також і син Тихію, думайте однаково в Господі. Так само прошу і тебе, вірний приятелю, допомагай тим, які співпрацювали зі мною в поширенні Євангелія і з Климентом і з іншими моїми помічниками, імена яких у книзі життя. Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали. Коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Чого навчилися і що прийняли, що почули і побачили в мені оце й робіть. І Бог миру буде з вами. Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене. Ви й раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Кажу, це не тому, що чогось потребую. Бо я навчився бути задоволеним тим, що я умію жити і в нестатках, умію жити і в достатку. Звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах. Знайте ж ви, філип'яни, що на початку поширення Євангелія, коли я вийшов з Македонії, Жодна церква не взяла участі в праві давання і приймання тільки ви одні, так що аж двічі посилали ви до солуня на мої потреби. Не тому, що я шукаю дарів, ні, я шукаю плоду, який примножує вашу славу. Я одержав усе і повністю забезпечений. Мені вистачає всього, відколи я одержав від Епафродита те, що ви послали це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Богові. А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі В Ісусі Христі. Богові ж, нашому Отцеві, слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого в Висусі Христі. Вітають вас ті брати, які зі мною. Вітають вас усі святі, особливо ті, які з дому кесаря. Благодать Господа Ісуса Христа з духом вашим. I mean.